Все. Шановні, на засіданні присутні три члена комісії. Комісія легітимна. Розпочинаємо роботу. На комісію винесено вісім питань, які ми повинні розглянути. Питання перше. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Олександрівської селищної ради на двадцять другий — двадцять сьомий роки та затвердження її в новій редакції. Доповідач головний бухгалтер Олександрівської селищної ради Бурлак Вікторія Вікторівна. Прошу.
Вносимо зміни в програму соціально-економічного розвитку, а саме в пункт три сім організація ефективної системи управління. Тобто ми додаємо придбання нежитлової будівлі в селі Воронівка для розміщення Ворости- е, Воронівського старостинського округу. Все.
Все.
Да.
Все. Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Дякую. Друге питання. Про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач начальник фінансового відділу Верелес Сергій Володимирович.
Взяти до відома інформацію начальника фінансового відділу Олександрівської селищної ради про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Збільшити обсяг надходжень доходів загального фонду на суму шістнадцять мільйонів двісті тридцять тисяч сто тридцять одна гривня, в тому числі відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять один збільшити обсяг доходів загального фонду по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, на суму п'ятсот шістдесят п'ять тисяч вісімсот дванадцять гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер триста п'ятдесят сім Р від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військово-фізичною підготовкою на суму дванадцять мільйонів сімсот десять тисяч чотириста шістдесят три гривні. Відповідно до рішення сесії Прибужанівської сільської ради від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року номер два збільшити обсяг доходів інші субвенції з місцевого бюджету на суму триста шістдесят шість тисяч гривень на утримання місцевої пожежної охорони. Збільшити обсяг доходів загального фонду за рахунок перевиконання загального фонду бюджету селищного на суму два мільйона п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. Затвердити уточнити обсяг доходів по бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сто п'ять мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня, в тому числі дохідна частина загального фонду сто три мільйони дев'ятсот вісімдесят дві тисячі сорок сім гривень, дохідна частина спеціального фонду один мільйон сімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні. Внести зміни до обсягу фінансування бюджету селищної територіальної громади. Затвердити загальний фонд бюджету селищної громади з профіцитом у сумі дванадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч двісті сорок п'ять гривень. Затвердити спеціальний фонд бюджету селищної територіальної громади з дефіцитом у сумі вісімнадцять мільйонів п'ятсот двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири гривні. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до видаткової частини загального фонду. Збільшити видатки загального фонду по головним розпорядникам Олександрівська селищна рада на суму дев'ятсот сімдесят тисяч триста п'ятдесят шість гривень, в тому числі управління сорок тисяч гривень, паливо-мастильні матеріали для службового автомобіля, первинна медична допомога сто шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, на закупівлю спеціалізованого лікувального харчування для дорослих пацієнтів, хворих на Ф К У віком від чотирьох до вісімнадцяти років та старше вісімнадцяти років. Пільгові рецепти тридцять тисяч гривень. Інші видатки на соціальний захист ветеранів війни та праці на суму шістдесят шість тисяч гривень. Із них сорок дві тисячі гривень матеріальна допомога пораненим військовим і двадцять чотири тисячі матеріальна допомога на поховання. Інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення суму тридцять тисяч гривень. Матеріальна допомога для сімей осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Організація благоустрою населених пунктів п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Із них предмети, матеріали десять тисяч гривень, господарські товари, оплата послуг п'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні, позачергова технічна перевірка правильності роботи засобів обліку та облаштування вузла обліку. Забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства двісті п'ятдесят тисяч гривень. Субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям. К П «Орбіта» виділено шістдесят тисяч гривень на оплату проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування К П «Орбіта» для обслуговування об'єктів енергетики та сто сорок тисяч гривень на електроенергію. К П «Джерело» п'ятдесят тисяч гривень на електроенергію. Утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. Надання інженерно-консультаційних послуг на проведення експертної оцінки кошторисної документації по об'єкту поточний ремонт дороги по вулиці Степова в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони триста шістдесят шість тисяч гривень, всі видатки на заробітну плату. Головний розпорядник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради на суму двісті дві тисячі вісімсот гривень. Із них надання дошкільної освіти три тисячі вісімсот десять гривень, навчання з питань пожежної безпеки та з питань цивільного захисту. Надання загальної середньої освіти нашій школи сто двадцять п'ять тисяч гривень. Придбання костюмів для виступів з черлідінгу та програмне забезпечення предмет захисту України сто двадцять п'ять тисяч гривень, видатки на Олександрівський ліцей.
Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти двадцять тисяч гривень. Все на паливо-мастильні матеріали. Інші програми та заходи у сфері освіти на суму сорок вісім тисяч гривень. Із них оплата страховки та технічного нагляду на шкільний автобус десять тисяч гривень. Інші виплати населенню тридцять вісім тисяч гривень. Це одноразова премія талановитим та обдарованим дітям переможцям міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних, територіальних рівнів конкурсів, олімпіад, фестивалів, спортивних змагань, турнірів, спартакіад. Забезпечення діяльності бібліотек одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Із них матеріали тисяча триста гривень, придбання матеріалів для виготовлення козирка для Олександрівської бібліотеки сто п'ятдесят гривень, перезарядка вогнегасника для Воронівської бібліотеки. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури. Предмети матеріали чотири тисячі гривень, придбання матеріалів для облаштування вбиральні в Олександрівському будинку культури п'ятсот сорок гривень, перезарядка вогнегасників для Воронівського будинку культури. Головний розпорядник фінансовий відділ Олександрівської селищної ради. Управління три тисячі шістсот гривень, програма «Медок» для ведення бухгалтерії. Інші субвенції шістдесят п'ять тисяч гривень. Субвенція до бюджету Бузької територіальної громади для ка пе «Райводопостач», що надає послуги централізованого водопостачання в селі Воронівка на електроенергію. Нерозподілені трансферти з державного бюджету на суму п'ятсот шістдесят п'ять тисяч вісімсот дванадцять гривень. Субвенція, яка прийшла нам як зона ризику, це субвенція від Южноукраїнської атомної електростанції, яка надається, ще не затверджені об'єкти, на які можна використовувати ці кошти. Тому ці кошти вважаються нерозподіленими, і вони поки будуть знаходитися на балансі фінансового відділу. Коли прийде пооб'єктно, тоді будуть кошти розподілені на об'єкти, які вже буде потрібно використовувати. Були зауваження до минулого рішення з Департаменту фінансів обласної військової адміністрації. З приводу цих зауважень вносяться зміни до рішення сесії. Потрібно зменшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади по головному розпоряднику Олександрівська селищна рада, по ка пе ка вісімдесят два сорок заходи та роботи з територіальної оборони на суму сорок три тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. І збільшити даний видаток по ка пе ка забезпечення нагальних потреб функціонування держави в умовах воєнного стану на суму сорок три тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду. Олександрівська селищна рада, головний розпорядник, один мільйон сімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Із них управління чотириста дванадцять тисяч гривень. Придбання нежитлової будівлі для розміщення Воронівського старостинського округу. Будівництво освітніх установ та закладів на суму один мільйон триста тисяч гривень. Це реконструкція Олександрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з прибудовою спортивної зали. Природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів вісімдесят тисяч гривень. На ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на території Олександрівської селищної ради за рахунок залишку коштів, який лишився з минулого року, екологічний податок. Головний розпорядник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради збільшити на дванадцять мільйонів сімсот десять тисяч чотириста шістдесят гривень.
Це виконання заходів щодо реалізації публічного інвестиційного проекту, влаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок субвенцій з державного бюджету. Внести зміни в розподіл коштів в межах призначення головних розпорядників коштів, зменшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на суму один мільйон чотириста дванадцять тисяч двісті сімдесят чотири гривні по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради. За К К П К вісімдесят один десять заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. І збільшити дані видатків на К П К дванадцять шістдесят один, двадцять шість двадцять один, вибачаю, співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах середньої освіти. Також внести зміни в розподіл асигнувань спеціального фонду по головним розпорядникам коштів. По головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради на суму п'ятдесят тисяч сто вісімнадцять гривень. Зменшити за програмою дванадцять дев'яносто два реалізація заходів по захисту України з К І К В тридцять один десять придбання обладнання матеріалів довгострокового використання п'ятдесят тисяч сто вісімнадцять гривень і збільшити на предмети матеріали, обладнання та інвентар п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят вісім гривень і оплата послуг тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Затвердити уточнений обсяг видатків бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сто одинадцять мільйонів шістсот сорок чотири тисячі шістсот тридцять гривень, в тому числі видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади в суму дев'яносто один мільйон триста тридцять одна тисяча вісімсот дві гривні, видатки спеціального фонду двадцять мільйонів триста дванадцять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень. Все, дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Питання до доповідача будуть? Немає. Дякую. Голосуємо. Лиманюк за.
Петькова за.
Третє питання. Про безоплатне прийняття передачу І Н М А з метою здійснення їх подальшої експлуатації. Доповідач начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Керлан.
Це я.
А.
Е, З дитячого закладу «Веселка» ми передаємо, знімаємо з свого балансу стіл вартістю стіл тумба тисяча шістсот шістдесят два і передаємо на селищну раду. Він новенький у нас. Да, да.
Все? Все.
Зняти з балансу з нашої на селищну раду передали.
Питання до доповідача? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Петькова за.
Дякую. Четверте питання.
Про безоплатне прийняття передачі основних засобів з балансу комунального підпри- підприємства «Джерело» на баланс комунального підприємства «Орбіта». Доповідач, головний бухгалтер К П «Джерело» Радик.
Просимо розглянути питання з приводу передачі з нашого балансу основних засобів повністю всіх на баланс комунального підприємства «Орбіта». Бал- е, Всі основні засоби зазначені в додатку. Перелік там великий. Ну, можна ознайомитись на сайті.
Добре. Так, питання до доповідача є? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
П'яте питання. Про безоплатне прийняття М Н М А на баланс комунальної установи Центральне надання соціальних послуг Олександрівської селищної ради з метою подальшої експлуатації. Доповідач директорка комунальної установи.
Е, Юрисконсульти, так. Е, Просимо вас, відповідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, про благодійну діяльність та благодійні організації, про закон України про правовий режим воєнного стану та акту прийому передачі малоцінних необоротних матеріалів активів прийняти на, е, майно від фізичної особи Лютенко Юрія, це місто Трускавець, до власності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Олександрівської селищної ради, а саме е, ролер, ролатор сталевий посилений, два штуки.
Да. Доповідач Арсемен.
Це буде використовуватись у нашій установі у відділенні стаціонарного догляду. У нас є люди там похилого віку, які потребують дані засоби і будуть там використовуватися. Ну, все.
Ясно. Е, До, до доповідача є запитання? Лиманюк за.
Туркоман за.
За. Дякую. Про е, шосте питання про б- безоплатне прийняття передачу майна до комунальної власності Олександрівської селищної ради. Доповідач, головний бухгалтер Олександрівської селищної ради Бурлак Вікторія Вікторівна.
Відповідно до статей двадцять шостої і шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна е, просимо прийняти безвідплатно та безповоротно від програми розвитку О О Н в якості міжнародної технічної допомоги згідно з проектом «Миколаїв відновлений» право власності на меблі, а саме драбина трьохколісна висувна, колонка пожежна, ствол пожежний, пожежний рукав, рукав е, всмоктувальний, вода технічна, ранцевий лісовий вогнегасник, е, пож- е, пожежний модуль, хлоповка пожежна з держаком. Е, Друге. Передати безоплатно та безповоротньо право власності на дані меблі з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради на баланс місцевої пожежної охорони.
Третє. Передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту для збільшення балансової вартості <clears throat> основних засобів, виконання робіт та здійснення технічного нагляду по об'єкту реконструкції Олександрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з прибудовою спортивної зали. Значить, контроль за виконанням <clears throat> рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічної промисловості, підприємства, господи, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. У мене все.
Питання до доповідача є? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Левкова за.
Дякую. Сьоме питання. Про затвердження проекту поточний ремонт, е, проекту поточний ремонт дороги по вулиці Степова в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Доповідач перший заступник селищного голови Секер Роман.
Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про дорожній рух, про автомобільні дороги та з метою забезпечення задовільних умов руху автотранспорту і безпеки дорожнього руху на вулицях і дорогах комунальної власності, враховуючи неодноразові скарги мешканців вулиці Степова, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити проект «Поточний ремонт дороги по вулиці Степова в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області» загальною кошторисною вартістю п'ять мільйонів шістсот чотири тисячі сімсот шістнадцять гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансування бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг Олександрівської селищної ради.
Все?
Так.
Все. Питання до доповідача? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Левкова за.
Дякую. Так. І восьме питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Олександрівської селищної ради. Доповідач, керуюча справами, секретар виконавчого комітету Кульбій.
Олени Іванівни сьогодні немає, захворіла, доповім я.
А.
Е, Так, проект рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету.
Ага.
Затвердити склад виконавчого комітету в наступному складі. Голова виконавчого комітету Бензар Микола Миколайович, секретар виконавчого комітету Кульбій Олена Іванівна, перший заступник селищного голови Секер Роман Анатолійович, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Браглес Сергій Володимирович, головний бухгалтер Бурлак Вікторія Вікторівна, головний лікар комунальної установи Олександрівський центр первинної медико-санітарної допомоги <clears throat> Рябець Володимир Анатолійович, старший інспектор Костенко Слава Миронівна, офіцер громади Беличенко Анна Во- чи Володимирівна, Іванівна, Іванівна.
Директор Воронівського дитячого навчального закладу Ткаченко Інна Сергіївна, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Криланова Валентина Володимирівна, е, староста Воронівського старостинського округу Гудкова Світлана Леонідівна, директор акторської гімназії Гуляєв Ярослав Юрійович, начальник служби у справах дітей Бензар Інна Ігорівна, начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та з питань надзвичайних ш- ситуацій Получанова Наталія Васильівна і начальник К П «Джерело» Спатар Іван Миколайович.
Все. Питання є до доповідача? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Виконав, да?
Так. Всі вісім питань розглянуті, підтверджені. Дякуємо за роботу. До сесії.
Дякую.